Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – це округлення до сотень, дії з іменованими числами, а також будемо розв'язувати задачі і дослідження на визначення тривалості події та часу початку події. Щоб робота в нас кипіла, працювати будемо швидко, дружно і уміло. Всі готові до уроку? Гра «Округли число до сотень і до десятків». Округліть число 523 спочатку до сотень. Звертаємо увагу на число десятків. Якщо 2, то число сотень не змінюємо. А в числі десятків і одиниць нулі число буде 500. Тепер округліть до десятків. Зверніть увагу на число одиниць. Якщо 0, 1, 2, 3, 4, то число десятків не змінюємо. І це буде число 520. Тепер округліть число 375 до сотень. У числі десятків 7. Тому ми сотні збільшуємо на 1. І це буде 400. Тепер 375 округліть до десятків. Буде 380. Тепер число 247 округліть до сотень. 200. Тепер до десятків. Це буде число 250. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Збільште на 1 число в таблиці і запишіть їх каліграфічно. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. У завданні 619, між якими розрядними числами міститься кожне число, запишемо за допомогою нерівності. Число 675 більше, ніж розрядне число 600, але менше, ніж розрядне число 700, тобто знаходиться між розрядними числами 600 і 700. Число 943 знаходиться між розрядними числами 900 і 1000. Число 125. Так, між числами 100 і 200. Число 376 більше, ніж розрядне число 300, але менше, ніж розрядне число 400. Число 209 між числами 200 і 300. Число 411 між числами 400 і 500. Число 505 між числами 500 і 600.
У завданні 620 округли до сотень кожне число. Під час округлення, діти, в математиці використовують знак, що називається приблизно дорівнює. Він виглядає так. Отже, округлимо до сотень. При цьому пригадуємо правило, якщо в числі десятків більше, ніж 4, тобто 5, 6, 7, 8, 9, то число сотень збільшуємо на 1, а в числі десятків і 0, і одиниць нулі. Число буде 400. 487 округлюємо, це буде 500. 189 приблизно дорівнює у числі десятків 8, тому ми число сотень збільшуємо на 1. Це буде 200. 538 приблизно дорівнює у числі десятків 3, тому ми число сотень не змінюємо. Це буде число 500. 690 приблизно дорівнює 700. 370 округлюємо до сотень, буде 400. І число 809 у числі десятків 0, тому в числі сотень ми число не змінюємо. І це приблизно дорівнює 800. Обчислимо у завданні 621. Від числа 349 відніміть 9, це буде 340, і відніміть 40, буде 300. Від числа 670 відніміть 70, це буде 600, і додати 5 – 605. Від числа 581 відняти 80, це буде 501, і відняти 1 – 500. До числа 3 додати 300 – 303. А до числа 30 додати 900 буде 930. До числа 99 додати 100 – 199. У наступному виразі обчислюємо у дужках. Від числа 420 відняти 400 буде 20. 20 поділити на 4 буде 5. У наступному виразі обчислюємо у дужках. Від числа 810 відняти 800 це буде 10, і 7 помножити на 10 – 70. В останньому виразі від числа 550 відняти 500 це буде 50, і 50 поділити на 5 буде 10. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах 622. До 20 хвилин додати 25 хвилин буде 45 хвилин. До 9 хвилин додати 17 хвилин 26 хвилин. Тепер до 22 секунд додати 28 секунд буде 50 секунд. Від 45 хвилин відняти 17 хвилин 28 хвилин. До 30 хвилин додати 30 хвилин – 60 хвилин. Діти, а 60 хвилин – це 1 година. Від 60 секунд відняти 15 секунд – це буде 45 секунд. До 45 хвилин додати 15 хвилин буде 60 хвилин, а 60 хвилин – це 1 година. Від однієї години нам потрібно відняти 15 хвилин, а 1 година – це 60 хвилин. Ми від 60 хвилин віднімемо 15 хвилин, буде 45 хвилин. Тепер від однієї хвилини відняти 30 секунд. Одна хвилина – це 60 секунд. І від 60 тепер секунд ми віднімаємо 30 секунд, це буде 30 секунд. Завдання 623. Пасажир поспішає на потяг до Запоріжжя. Скільки хвилин залишилося до відправлення? Пасажир вийшов з дому, діти, о 20 годині 5 хвилин та поспішає на потяг до Запоріжжя. Потяг відправляється о 20 годині 12 хвилин. Скільки ж хвилин залишилося до відправлення? Нам потрібно від 20 годин 12 хвилин відправлення відняти 20 годин 5 хвилин, і йому залишається 7 хвилин до відправлення. Пасажир встигає на потяг. А тепер визначимо за табло, коли ж прибуває потяг із Дніпра. Він прибуває о 20 годині 16 хвилин. О котрій годині потяг виїхав із Дніпра, якщо відомо, що на дорогу він витрачає 9 годин 10 хвилин? Потяг із Дніпра прибуває о 20 годині 16 хвилин, і нам потрібно таку задачу розв'язати дією віднімання. Тобто 20 годин 16 хвилин відняти 9 годин 10 хвилин. І в нас отримується, що потяг виїхав із Дніпра об 11 годині 6 хвилин. Це задача на обчислення часу початку події. Запам'ятайте, що вона розв'язується, така задача, дією віднімання.
Тепер розв'яжемо задачу 624. Трамвай перебував на маршруті 6 годин і повернувся в парк о 13 годині. О котрій годині трамвай вийшов на маршрут? Що відомо в задачі? Що трамвай перебував 6 годин і повернувся в парк о 13 годині. Про що потрібно дізнатися в задачі? О котрій годині трамвай вийшов на маршрут. Тобто нам потрібно дізнатися час початку події. А такі задачі ми розв'язуємо дією віднімання. Отож, від 13 годин нам потрібно відняти 6 годин, і це буде о 7 годині трамвай вийшов на маршрут. Тепер розв'яжемо задачу 625. О котрій годині почалися заняття в секції карате, якщо вони тривали 45 хвилин і закінчились о 17 годині 45 хвилин? Ця задача відрізняється від попередньої, що там були години, а тут у нас є хвилини. Отож, про що відомо в цій задачі? Що заняття тривали 45 хвилин, а закінчились о 17 годині 45 хвилин. Нам потрібно дізнатися, о котрій же годині почалися заняття в секції. Тобто це задача на обчислення часу початку події. І нам її потрібно розв'язати дією віднімання. Від 17 годин 45 хвилин відняти 45 хвилин. І в нас отримається 17 годин. Тобто о 17 годині почалися заняття. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 626, подібно до попередніх задач, які ми розв'язували з вами в класі. І вирази 627. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідну іграшку до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!